Зупинись, не торкайся, відходь на безпечну відстань, клич дорослих, телефонуй 101.
Загроза життю від мінно-вибухових предметів. На такі теми зі школярами спілкуються у мобільному класі безпеки. В облаштованому для занять автомобілі рятувальники разом з правоохоронцями приїздять до навчальних закладів Дніпропетровщини. До класу завітала третьокласниця Дар'я.
Коли розповідають про міни, то якось споминається, скільки людей погибло, скільки домівок розбомбили. Є такі діти, які не слухають. Наприклад, підійде до міни і його взірве. А ті, які слухають, то вони підійдуть і позвонять батькам.
Почути правила безпеки у мобільному класі прийшла й шестикласниця Вікторія. Каже, після цього вдома переповідає все батькам.
Я вважаю, що ці правила для мене дуже корисні, тому що без них я можу просто вмерти. Я чула історію, як хлопчик кинув камінь у якийсь вибуховий предмет і залишився без ноги.
Школярам, які обрали дистанційну форму навчання, такі уроки зафільмовують та опубліковують у соцмережах, каже директорка гімназії Інна Палєєва.
Сучасний момент потребує даної ситуації, пояснюємо дітям про безпеку життєдіяльності. Це дуже корисно, дуже мобільно і дуже, знаєте, так цікаво, тому що не на одному місці діти пересуваються, дітям показують натуральні предмети, якими можна скористатися.
Одночасно в мобільному класі можуть навчатися 15 дітей, каже провідна інспекторка ДСНС Дніпропетровщини Ольга Петренко. Додає, за один приїзд до навчального закладу вони можуть поспілкуватися з двома сотнями школярів.
Коли діти кажуть, що так, а от мене тато мені приніс, він от приїхав у відпустку і в нас вдома там щось знаходиться. Звісно, при дітях ми не акцентуємо на це увагу, ми переводимо на жарт, ми з ними погоджуємось, але потім ми спілкуємось із дирекцією школи, із відповідальними, закликаємо їх звернути увагу.
Проєкт «Мобільний клас безпеки» запустили в жовтні 2023 року, каже Ольга Петренко. Вони й надалі курсуватимуть по Дніпропетровській області. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.